Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. В першу чергу хочу вас всіх привітати з вербною неділею. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, всього самого найкращого, здійснення ваших мрій. І хочу трошки так об'єднано розповісти, як в нас пройшла ця неділя. Все пішло так, як не планувалося. Чоловіку дали відпустку. Перша неділя ми мали садити город, але самі знаєте, яка була погода, не було як по снігу, по дощу, по болоту і по холоду не було сенсу садити щось. На другу неділю ми в понеділок поїхали до дітей в Кропивницький. Ось ми їдемо, бачите, сніг лежить. Це вже під'їжджаємо до самого Кропивницького. Дорога така була трошки напружена, тому що у мене хворий брат лежав і вже так, як кажуть, чекали з дня на день, тому дуже хвилювалася, але, чесно кажучи, з Кропивницького ми збиралися їхати в Новий Буг, щоб провідати його. На жаль, не встигли. Це ми вже в Кропивницькому, це в них такий котик гарнюній, їхній любимчик. Ну і ми приїхали після обіду, на другий день під ранок мені позвонили і сказали, що помер брат. Тому ми довго не гостювали в дітей, розвернулися і поїхали на Новий Буг. Ну, звичайно, похорон — це не дуже приємна подія. Так що, як хоч не хочеш, але пережили це. Хай же брат спочиває з Богом, а нам треба далі жити. І знову ж таки по дорозі додому їхали, погода псувалася, то сніг, то дощ, вітер страшний був. Ну, нема що розповідати, хто в цих регіонах живе, та, по-моєму, по всій Україні така погода була. Ось ми вже їдемо додому, бачите, сніг мете такий. Спочатку думали, що воно, чи туман, чи що, щось таке здалека страшне, а потім, коли в'їхали в місто, вже бачимо, що такий сніг мете, що взимку такого не було. Це вже ми їдемо по Первомайську. Хто знає <laughs> наше місто, той бачить мости наші. Ну і їдемо додому, бачите, і в цей час і дерева цвітуть, і сніг лежить, і йде, і морози були, не знаю. Сподіваюсь, що все-таки хоч щось у нас буде. Сідає сонечко, і ми їдемо додому. Дома ми побули один день, і на другий день ми зібралися їхати до мого внука в Вінницьку область провідати, тому що півтора року я вже дитину не бачила, дуже скучаю. І так як видалась така нагода, вирішили поїхати провідати онука.
І ще хочу розповісти про дороги. Це таке наболівше питання. Я вам скажу, що заїхали в Вінницьку область, там дороги просто супер. Гладенька, нові дороги, розмітки, знаки, стоять на зупинках туалети, можна сходити. Не так, як, ну, я не знаю, мені здається, в Миколаївській області найгірші дороги в Україні. В Кіровоградську область заїжджаєш — нормальні дороги. Ось у Вінницьку заїхали — нормальні. Ну, в Миколаївській це просто кошмар. Новий Буг, то взагалі це немає навіть мови за це місто. Там такі дороги, що це просто жах. Там ремонтують дорогу від Восіяцького до Софіївки, до середини дороги, уже, мабуть, рік. І ніяк нічого толком не зроблять. Ще щось там копошаться, копошаться, я не знаю, що це можна за цей час робити. І я ж кажу, а в Новому Бузі то взагалі. Ото, що йде Новий Буг — Миколаїв, там траса гарна. По Новому Бугу це жах. Тому я ж кажу, це таке, що наболіло, ну це просто кошмар. Ось ми їдемо по Вінницькій області, просто без всяких перепон, без ніякого нічого. Їдеш собі по трасі з швидкістю нормальною, комфортно, зручно, і я не знаю, чому в Миколаївській області такі дороги. Ну і це ми вже їдемо до внука по Вінниччині. Я ж кажу, ось бачите, яка дорога гарна. Просто супер. Друзі, багато знімала пейзажів, половину взагалі не вставила, тому що музику не можу вставляти, тому що порушую права авторські.
Що це за річка?
А так, ну, вам дивитися просто без всього, я думаю, не дуже цікаво буде.
Південний Буг?
Тому трошки дещо залишила, дещо не вставляла, але хочу сказати, що подивіться, яка мальовнича, красива наша Україна. Це зважаючи на те, що ми їдемо ще на деревах листя тільки-тільки починають розпускатися. Дуже багато ставків, річок, дуже багато лісів. Ну, це просто взагалі, ну, красота. Тому трошки вам вставила такого, щоб ви полюбувалися. Тульчинський район. У мене свати живуть в Тульчинському районі, ми їдемо до них. Тому ось уже в Тульчині ми і їдемо далі. І ось дивіться, який гарний будинок, як гарно розмальований. Оце ми вже в сватів. У них прямо за городом ставок, гарний, здоровий, красивий. І прийшли подивитись, як сонечко сідає. Дуже гарно. Трошки на вечір стихив, не такий вже вітер був, бо вдень страшне рвало. І така краса.
Качка?
Птичка? Пташка над водою літає.
А де качка? А, ото? То ж не качка, чи качка?
То пташка на якомусь дереві сидить.
А я не можу. А, дуже погано видно. О, тепер видно.
Ідемо, я вам покажу, як до річки спуститись.
Я вже спускався.
Краса. А це ранок наступного дня, і дивіться, друзі, це вид з вікна на ставок. Як гарно. А це вже вийшло сонечко, бачите, як гарно. Просто неймовірно рай і все. Друзі, встає сонечко. І хочу показати вам красу, яка в моєї свахи. Я вже одного разу показувала, але це було восени, а зараз весна, звичайно, мало що квітує. Але дивіться, як все гарно. Це зроблено зі смаком. Бачите, понакривала щось, не знаю, що свахи немає. Ми приїхали до внука, вона поїхала до своїх других внуків. Тому не буду розповідати, де, не знаю. Бачите, багато що понакриване. Тому не буду умнічати, а просто покажу вам цю красу. Зранку заморозок. Такі тюльпанчики у мене теж є. Ні, це нарциси. Я думаю, тюльпанчики, це нарциси. Ось така краса. Зараз підемо ще на другий квітник. Тут ось побачила примулки, сваха прикрила, бачите. Тюльпанчики. Там не бачу, що. Тут нарциси квітують прикриті. Погода в цьому році нам сюрпризи поробила гарні. Молодила. Анютка, бідна, полягла від морозу. І ось другі квітники свахи. Краса. І, бачите, під боком річка. Звичайно, дуже гарно. Справжній рай. Це просто краса. І ось такі тут теж квітничок такий гарний. Я уявляю, коли розквітнуть тут нарциси, тюльпани, яка краса буде. А там потім іриси підуть. Ну, дуже гарно. Я скажу, зі смаком красота.
Прокинутися і вийти так, подивитися на цю красу — це просто задоволення. Звичайно, і працювати тут треба, не покладаючи рук. Але коли люди люблять цю справу, то вони її роблять. Пташки співають. Краса. Ну і, звичайно, основний свій час я посвятила внуку, спілкувалися з ним, гралися. Зараз покажу, що ми ще робили. Строїв для бабусі халабуди. Також бабуся грала з внуком в ігри різні по телефону.
Ну да.
Смажили шашлички.
Ага. Смакота.
Ну і знову квіти. Дивіться, яка сон трава гарна. І знову прийшла до ставка. Тут так спокійно, так добре, так мені сподобалося, геть не хотілося звідси йти. Але знову такий був вітер, що було холодно, то довго не витримала тут стояти. І ось яка лаванда в моєї свахи, дивіться, як багато, яка гарна. Я уявляю, коли вона квітує, як гарно. Ну, а це розсада, бачите, яка гарна. Ну і знову, бачите, з двору, як гарно виглядає. Видно ставок, дуже все гарно, красиво. Я ж кажу, як в раю. Ну от і все. Погостювали і їдемо додому. Чоловіку вже треба їхати на службу. У мене куча роботи. Так що їдемо додому. Побачимо, що там робиться за нашої відсутності. Знову дорога дуже гарна, їдемо швидко, спокійно, без всяких пригод. Так що все добре.
Поїздкою дуже задоволена, відволіклася від всіх цих переживань, від стресів, вже налаштувалася на роботу. Життя продовжується, треба жити, нічого вже не повернеш назад. Тому будемо жити, будемо працювати. Показую трошки знову дорогу, деякі населені пункти, може, хтось знає своє селище або місто, тому пишіть, хто буде по дорозі взнавати свої місця. А ми їдемо далі. Замок Потоцьких.
Ми прямо їхали, так? Тоді.
Яка краса! Все зеленіє, все гарно. Просто рай. Ну от ми і вдома. Наче нас не було хто зна скільки вже. Нарциси порозквітали, ну, корона доквітає. Тут нарциси. Бур'янів куча, роботи вистачає. Летить, летить, скучила, скучила. Моя ти хороша. Біжить. Йдемо до нашого господарства. Що там? Їсточки вже нема нічого, ні, ще трошки навіть є. Добре. Що ви тут? Порядок, да? Ну, слава Богу. Все добре. Ну, йду до парника, бо на дворі спека страшна, а все закрито, не знаю, там все, мабуть, поварилося. Зараз глянемо, що тут. Тут порядок. Працювати треба і працювати. Ой Боже, тут, звичайно, Ташкент. Ой Боже, капець, що тут?
35 градусів. Жах. Відкриваємо зараз все. Тут так і залишила, почали сходити помідорчики. Зараз подивимося, що тут робиться. Зараз відкриваю віконечко, бо тут задихнутися можна. Дивіться, яка редисочка вже. Вже є редисочка, ми вже раз рвали, робили салатик. Будемо проріджувати, будемо щось робити. Салатик вже піднявся, бур'яни треба прибирати. Мої айстрочки, анютка. Тут теж редисочка. Тут квіти. Треба розбиратися де що. Ну і відкриваю тут. Зараз подивимося, що тут робиться. Відкрию, тоді покажу. Друзі, так продивилась, де-не-де сходи. Якщо не попарилося, то посходи де-не-де з'являється, ну, не всюди. Якщо я ж кажу, не попарились, то щось буде. Тут щось сходи, але не видно. Щось не знаю, наскільки вам видно. Але не знаю, що то посходило. Ось так. Вже потім будемо розбиратися, дивитися, що тут до чого. А це в мене сходи селера, дивіться, щіткою. Супер. Ну, все решта будемо дивитися вже пізніше. От уже звичайні ранні тюльпанчики розквітають. Наче пару днів не було, наче місяць не було вдома. Гейхерка моя виходить, бачите, як гарно. Одна. Оце, здається, не знаю, чи з неї щось буде. Ось, дивіться, теж вилазить. І ось тут з цієї сторони є. Це тут в тіньочки горицвіт розцвів. І тут гейхер поки що не наблюдаю. Тут теж, ага, ось щось трошки вилазить. Ну, щось, може, десь щось вилізе, буде добре. У нас тут, ну, більш-менш не знаю, там треба добиратися. Там помідорки он посходили. Треба поливати, треба з усім розбиратися. Тут теж дивитися, що зійшло, що не зійшло. Будемо дивитися. Робота є і бажання робити теж є. Ну і, друзі, сходять мої гібіскуси нарешті. Зняла плівку, вже не буду накривати, які зійдуть, які не зійдуть. Ну, бачите, ще прокльовуються, так що щось там буде. Не знаю, які, бо я ж казала, це ті, що я рвала на вулиці прямо з дерева.
Бачите? Гібіскус висівала 17.03. І сходи. Хто дивився, я на 3 хвилинки на раз, два, три в гарячу воду, раз, два, три в холодну. Три рази так робила. І, бачите, з'явилися сходи. Тепер головне виростити їх правильно. Ну, от, друзі, пополивала все. Тут, звичайно, помідорчики, не знаю, так полягали, бо пересохла земля. Тут все добре. Ось, дивіться, які помідорчики вже в мене є. І огірочки є, ну, поки немає з них хорошого результату. Хай ще чуть-чуть випогодиться, стане тепліше, винесу в парник, пересаджу в щось здорове, бо йому, мабуть, тут просто мало об'єму для того, щоб рости. І потім, сподіваюся, що все-таки ми будемо їсти огірочки. Ну, друзі, а на цьому все. Кому цікаво, залишайтеся. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Я сподіваюся, що вже не буде ніяких у нас таких поганих подій. Тому будемо працювати. Дуже багато роботи. Зараз треба у неймовірною силою братися за роботу, тому що дуже багато набралося роботи. Тому я ж кажу, кому цікаво, залишайтеся, будемо працювати і будемо далі жити. До нових зустрічей, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого.